Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Ви знаєте, сьогодні ми отримали запрошення від бабусі Солодусі. Вона чекає нас з вами у себе в гостях. Відправляємось?
Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Я бабуня Солодуня. Я живу в селі та маю свій город та сад. Там ростуть овочі та фрукти. Ходімо зі мною, я покажу. Подивіться, я назбирала у кошик овочів, а яких саме, відгадайте про них загадки. Як овоч називається? В землі вона ховається, руденька наче лиска, вгорі зелена кіска. Морква. Гичку я маю, неначе чубар, і шаровари червоні, як жар. З виду я також нічого козак, радую око столовий буряк. Овоч цей жовтогарячий, він кругленький, наче м'ячик. Зварить кашу нам смачненьку, з нього до обіду ненька. Гарбуз. Він червоний та не мак, у городі не буряк. Соковитий цей сеньор. Що це, діти? Помідор. І солоним, і свіженьким овоч люблять зелененький, а росте він на грядках у колюченьких листках. Огірок. Навесні ми у землицю посадили дивоптицю, а вона в своє гніздечко нанесла аж 100 яєчок. Картопля. Сидить на грядках, в семи сорочках, на всіх нарікає, усім допікає. Сердита бабуля, а зветься цибуля. Я вдягнула навмання купу різного вбрання, в борщ кладуть мене немарно, я і кисла теж смакую гарно. Капуста. Діти, давайте пригадаємо, що було у кошику. Морква, буряк, гарбуз, помідор, огірок, картопля, цибуля, капуста. Це овочі. Малята, а ще я в саду назбирала багато фруктів. Відгадайте, що у кошику?
Лампочка ця дуже дивна, в ній електрики немає. Їстівна, смачна, поживна, просто з дерева звисає. Груша. В саду росте кругленьке, рум'яне та смачненьке, ще й містить вітаміни для кожної дитини. Яблуко. Я на сонці сонцем сяю, родичів багато маю, гарбузову господиню добре знають. Хто я? Диня. Фрукт зеленим народився, виріс і почервонів, наче інеєм укрився і дозрів, як посинів. Слива. Солодкава, соковита, шкірка наче з оксамиту, схожа на овальний м'ячик, колір світла помаранча. Абрикос. Малята, давайте пригадаємо, що було у кошику. Груша, яблуко, диня, слива, абрикос. Це фрукти.
Дітки, подивіться, яке гарне яблучко мені передала бабуся Солодуся із села. Вам подобається? Мені також. А давайте ми з вами намалюємо багато гарних яблучок і подаруємо їх всім своїм друзям. Давайте? А для того, щоб намалювати яблучко, нам потрібні пензлики, скляночка з водичкою, серветка, фарба червоного та зеленого кольору і яблучко, яке розрізане навпіл. Щоб його намалювати, ми легенько змочимо наш пензлик у водички, наберемо червону фарбу і пофарбуємо наше яблучко. Гарненько, гарненько, ось так. Так, щоб воно гарно було змащене фарбою. Залишаємо пензлика і притуляємо до листочка. Гарненько притискаємо, прибираємо, і в нас виходить ось таке яблучко. Трішечки поправимо його пензликом. І ще намазуємо гарненько фарбою. Так.
І ще раз притискаємо до листочка. Прибираємо, трішечки поправляємо пензликом. Ось таке наше яблучко.
Ми намалювали наші яблучка, а тепер нам треба для яблучок намалювати маленькі хвостики і листочок. Ми промиємо наш пензлик у водички гарно, щоб він був чистенький.
Залишки водички промакаємо об серветку. Так, і легенько на самий кінчик набираємо зелену фарбу. Хвостик у яблучка маленький, тоненький, ось такий. А листочок прикладаємо наш пензлик поруч із хвостиком. І ось такий листочок виходить. І домальовуємо і наші хвостики яблучка, що вони тримаються, і листочки. Так, і ось так.
Ось такі яблучка вийшли у мене. Я думаю, що у вас вони вийдуть дуже-дуже гарні. А ще сьогодні ми малювали червоні яблучка, а вони можуть бути і жовті, і зелені. А ви виберіть колір, який вам подобається, і намалюйте. А свої малюнки пришліть обов'язково нам. До зустрічі!